На цій криниці за мотивами самчиківського розпису, але, звичайно, трішки Петриківки є і трішки мої уяви.
Художниця Ліна Маслявчук працює завідуючою клубом та бібліотекою в селі Іванківці, а у вільний від роботи час розмальовує фарбами криниці ось уже три роки. Каже, чому виникла така ідея.
Взагалі була така ідея, щоб розмалювати криниці, в яких немає води. Тому що в Україні зараз, ну, зникла десь водичка. Можливо, таким чином вода трошки повернеться.
Жінка розписала близько дванадцяти колодязів з початку повномасштабної війни. Тепер, говорить, поновлює розпис на деяких з них.
Вони трішки вже в такому стані, тому що на початку війни чомусь мені захотілося це все робити. Зараз, звичайно, вже дощиком вони трошки позмивалися. Всі кольори, які є, крім чорного, напевно, що ми сюди додаємо. Щоб було яскраво, і людям було веселіше, тому що такі воєнні роки вони важкі.
Каже, у селі та поблизу є близько п'ятдесяти криниць без води. Ця криниця діюча. Її також розписала Ліна. Місцева жителька Світлана бере тут воду, бо живе поруч. Жінка розповідає, як ставиться до такого оздоблення.
Напоминає нам, і ми хочемо всі, щоб в нашій країні був мир, спокій і щоб скоріше закінчилася війна.
Їдуть з других сіл, завжди кажуть, що наше село розмальоване.
Художниця говорить, у своїх роботах використовує сюжети із природи, а також історії місцевих жителів.
Десь дівчина з косою, у нас там Діана є така дівчинка. В другої Олена є корівка, значить цю корівку я таку намалювала. Також є військовий, якого троє дітей. І от я намалювала його з дружиною і три яєчка.
Зараз Ліна Маслявчук волонтерить і призупинила, каже, малювання через брак часу.
Але ми повернемося після перемоги, розмалюємо у всіх, навіть в дворах людей, тому що ну, люди хочуть, їм це подобається.
У майбутньому, художниця каже, мріє розписати також зупинки транспорту. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.